Усім привіт! З вами програма «Народна думка». Сьогодні вирішили запитати у кам'янчан, чи пам'ятають вони українські слова, якими користувались наші пращури, та чи знають вони, що вони означають. Ну що ж, ходімо перевіримо. Програма «Народна думка». Сьогодні питаємо про старі українські слова, які раніше були дуже добре вживані, але сьогодні трошки їх забули. І хочемо, може, ви з нами розгадаєте декілька слів у нас є. Спробуємо, так? Да? Дивіться, перше таке простеньке, що таке люстерко?
Зеркало.
Так, вірно.
Ну, люстерко це ж та, дзеркало.
Так, вірно.
Зеркало.
Так, це дзеркало, вірно.
Зеркальце.
Що таке люстерко?
Люстерка. Сейчас в голове крутится, сейчас вспомню.
Кожного ранку дивимось на себе.
А, зеркало.
Так, це дзеркало, вірно. Хто такий крук?
Ой, це отам в этом, в УПА на Західній
Ні, це птах, птах.
Ага, то я.
Птах, а саме ворон. Називають ворона крук, так.
Круг?
Крук.
Круг не знаю.
Не, не знаю.
А якщо вам скажу підказку, що це птах. Що це птах?
Що це? А, птах? Нет, тоже не знаю.
Можливо, знаєте, що таке громовиця?
Молния.
Так, вірно.
Громовиця?
Громовиця, так.
Ну, оце молнія
Так, вірно, є.
гримить, <laughs> гримить.
Вірно, вірно.
Ну, наверное, гром, громоотвод, да, или гром, да.
Так, це гром, блискавка, це саме таке є.
Гром.
Так, гром, блискавка, вірно. А фіранка?
Это мой фоточка.
Ні.
Вікно.
А ще варіанти. А чим ми затуляємо?
А, что ж, все.
Так, занавіска.
Одна, да.
Так, вірно.
Фіранка, десь я чула це. Ой, фіранка, ой. Підождіть, ні, не вспомню.
А, на вікнах є. На вікнах є.
А, штори.
Так, це занавіска.
Не, не знаю.
Це занавіска.
О, это я точно не знаю. Впервые слышу.
Знаєте, ми буваємо так ввечері її затуляємо нею вікна, а вранці відкриваємо.
А, ну, штора, гардина, наверное.
Так, занавіска, вірно.
А, форточка.
Близько, також є на вікні, але не форточка.
Не форточка.
Буваємо так, закриваємо вночі нею, а відчиняємо зранку, сонечко до нас поглядає у вікно. Ні. Чим ми затуляємо вікно?
Форточка?
Так, це занавіска. Фіранка – це занавіска. Можливо, знаєте, що означає зашаритися?
Волнуватися, покрасніти. Ну я ж українка.
Молодці, так.
Ну це ви. <laughs>
Дуже круто, молодці. Що таке льох?
Звісно.
Погріб. Погріб, ну,
Погріб, так, вірно, погріб. Чи знаєте, що таке льох?
Да, погреб.
Чи знаєте, що таке оковита?
конечно, водка.
Вірно, так.
Оковита та горілка.
Горілка, так, вірно.
Оковита.
Нею зловживають, буває так дуже часто. Алкогольний напій.
И мы не знаем.
Горілка. Так <laughs> це добре. Сьогодні питаємо про українські слова, які раніше були вживані, а трошки про них забули. А чого ви так? А ми нагадаємо. <laughs> Що означає слово «плекати»?
Плекати надії, ну як, ну, думати, що щось буде, ну, суть, ну як, так.
А суть у них виховувати з любов'ю.
Виховувати з любов'ю. Ой.
Плекати? Ой, це хлопоть, кажеться. Ні. Плекати.
Ні, це таке пестливе, це добре слово.
Ой, плекати. Соображать чи що.
А, ну, трохи.
До того, да?
Це виховувати. Тобто виховувати з любов'ю когось.
Ну, типа, ожидать. Плекати?
Та, плекати.
Ну, чекати. Ні, как?
Ні.
<laughs>
Це виховувати з любов'ю. Тобто, да, таке гарне слово, воно так багато означає. Можливо, знаєте, що таке брунька?
Ну, звісно, віточка, не розпустившися листочок.
Так, вірно. Знаєш, що таке з'являється восени, коли тільки дерева починають розквітати? Що з'являється замість листочків?
Ні.
Ні, спочатку навесні. Що з'являється на кущах, на деревах?
Таке воно маленьке-маленьке.
Брунька.
Брунька, так, саме вона. Давайте з вами ще спробуємо, що таке ватра.
Ватра, це на Західній Україні. Ну, є така пісня: «У полі ватри горять, вартові не сплять».
Горять.
Так що актуально.
Так. Я козачка твоя, я дружина твоя.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий.
Пане полковнику, мій синьокий. Так.
От бачите, хлопці, ой, яке
Ми знаємо.
Что-то крутится в голове, но не помню.
Це підказка, ми гріємось на вулиці, розводимо його і гріємось.
А костер, да.
Так, вогнище, вірно.
Сигареты.
Костер.
Так, це вогнище, молодець, ватра – це вогнище. І давайте наостанок, можливо, знаєте, що таке калабаня?
Колобаня, ну є пісня така непристойна, я ну як, ну, не буду її вам співати, ви молодші, це калюжа.
Я і не знаю. Так, вірно.
Колобаня. Ні, не знаю.
Так раніше називали калюжу.
Ну, так що, ой.
Дякую вам, ви велика молодець.
Пішла я біля бані і упала в колобаню. Колобаня, колобаня. Так що.
Клас.